Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас за такими шкарпетками. Е, мене зацікавив такий візеруночок. Як він в'яжеться, у мене є на каналі відео, подивіться. Вирішила собі зв'язати такі гламурні шкарпетки з рюшем для сну. Бо я вже літня жінка, ноги мерзнуть. І <laughs> вирішила, що для сну мені якраз отакі шкарпеточки підійдуть. В'язала тут такий ажурний візеруночок. П'ятка у мене стронг, я люблю таку п'ятку, я завжди її в'яжу. Взагалі, я більш, мені подобається в'язати шкарпетки одночасно за допомогою Magic Loop. Ну, цього разу я в'язала їх порізь, тому що я не знала, як у мене вийде ця е, рюш, як я його буду приєднувати. Ну, що я вам розказую, подивіться, як я це робила. Там я вам покажу, як я цей візеруночок. Я, я, я його знаю вже давно, і він такий дуже простенький. І завжди, коли в мене виникає потреба зв'язати якийсь нескладний ажурний візерунок, я ним користуюсь. Подивіться далі, як я це роблю. У мене готовий. Я його в'язала в іншому відео. Я зараз виникне у вас підказка і під відео буде посилання. В'язала я на шістдесяти петлях. Я спеціально набирала стільки петель, щоб він був пишніший. Потім поступово зменшила кількість петель до сорока чотирьох, бо шкарпетки в мене в'яжуться на сорок чотири петлі. І зараз я їх буду з'єднувати. Починаю з'єднувати рюш з уже пров'язаним чотири рядка резинки шкарпеток. Приєднуємо один до одного. В'язатиму я вже ниткою от шкарпетки. Отак, таким чином, в білу петлю, в рожеву пров'язую лицьовою. Пров'язала, знімаю з обох спиць. Далі біла, рожева. Пров'язую білою ниткою.
Біла, рожева. Всі петлі пров'язую лицьовими, поки не з'єднаю повністю рюш з резинкою, яку я в'язала для свого, своєї шкарпетки. Одна шкарпетка у мене вже зв'язана, я вже спробувала це все, проекспериментувала, і тепер вже я знаю, як це робити. З'єднала я рюшик з резинкою, вірніше, спочатку мої резинки. Чому я пров'язувала тільки лицьовими? Тому що якби я в'язала як резинку лицьові виворотні, то у мене б на білому просвічувалась рожева нитка, тому що коли б я в'язала виворотню, то вона була б зверху. Далі я буду в'язати резиночку білу. Потім, як зв'яжу резинку, я вам покажу, яким візеруночком я зв'язала я резиночку. І зараз я вже починаю на базі цієї резинки в'язати зверху шкарпетки візеруночок. Цей візерунок вже я знаю досконало, він у мене, так сказати, черговий візерунок, коли я не знаю, що зробити простіше і скоріше. Накид, дві петлі разом лицьовою, дві виворотні, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві виворотні, накид і так далі. Попереду я зроблю такий візерунок. Ззаді в мене буде звичайна резинка, дві на, петлі на дві, до тих пір, поки я не почну вив'язувати стопу. П'ятку я вже почала в'язати, п'ятка в мене стронг, як в'язати п'ятку у мене на каналі є відео, і тому я не буду це показувати. Останні дві петлі разом, Дві виворотні. З другого боку я буду в'язати дві петлі на дві. Тут у мене вже є прибавочки для вив'язування п'ятки стронг, але я не буду на цьому надовго зупинятися.
Другий рядок візерунку.
Те, що я, той, що я в'яжу попереду, накид пров'язую лицьовою, друга лицьова. Тобто я знов пров'язую резинку дві петлі на дві. Пров'яжу потім ще один рядок резинку дві петлі на дві попереду і знов повернусь до вас, покажу, що я робитиму знов до візеруночка.
Пров'язала я далі.
Два рядки після того, як я пров'язала перший накид, зв'язала, тепер два, ще раз буду пров'язувати, тільки вже з зворотнього боку від петель лицьових, накид, накид, дві виворотні, дві разом лицьовою, накид, дві виворотні, дві разом лицьовою, накид. І так я буду пров'язувати весь, всю шкарпетку таким чином, чергуючи то з одного боку, то з другого накид. І дов'яжу до миска, і потім, ні, я вже повертатися до вас не буду, нічого цікавого, це звичайні шкарпетки, я вже вам покажу готовий виріб. Дов'язала я шкарпетку, пров'язуючи отакий візеруночок, я дійшла до миска. І перед тим, як починати закривати мисок, я завжди пров'язую один рядок виворотніми петлями, щоб якось відокремити мисок від основного, від основної шкарпеточки, от, от верху. Знизу я таке не роблю, роблю тільки зверху. Ну, п'ятка у мене стронг, дуже я полюбляю її. Отака шкарпетка у мене вийшла. Вже й друга в мене готова. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, допомагайте мені продвигати свій канал, щоб у мене збільшувались підписники. Я тоді буду більше і більше е, робити відео, бо мене це зацікавить. А на цьому прощаюся з вами. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Всім дякую. До нових зустрічей!